Всім доброго дня! Мене звати Володимир Мисик, і я є керівником і засновником Brand Roomio, виробництва ексклюзивних меблів. Brand Roomio – це виробництво меблів, яке було створене у 2018 році. І спочатку ми були сфокусовані на виробництві меблів суто для хорики в сегменті середній плюс, але зараз ми переформатувалися ще до війни в індивідуальні та ексклюзивні меблі, а зараз вже після війни ми теж адаптуємось під ті умови, які зараз є на європейському ринку. Тобто для себе ми зараз ще вивчаємо. Але наразі головна спеціалізація – це ексклюзивні меблі під житлові та комерційні приміщення. Ідея доєднатись до УАМ приходила до мене ще кілька років до того, як ми реально доєднались. Але чомусь або руки не доходили, або не було впевненості в тому, що ця асоціація дійсно може бути чимось корисним. Але після того, як президент асоціації особисто приїхав до нас, ми з ним познайомилися, він розказав про всі переваги. Ми прийняли рішення доєднатись, і наразі я можу сказати, що будь-який меблевик, з яким я зараз спілкуюся, він не є членом асоціації. Я всім розповідаю, наскільки це корисно, ефективно та доцільно, і наскільки швидко та ефективно асоціація може виконувати запити навіть індивідуальних виробництв. Бути меблевиком круто, бо ця галузь в Україні зараз дуже динамічно розвивається. І якщо ти підприємець, який має ідеї і який має бекграунд, в тебе є всі шанси швидко зростати в цій галузі. Тобі будуть допомагати як від вирішування проблем з виробництвом, так і до пошуку нових клієнтів. Тому в цій галузі і особливо в асоціації зараз створені всі умови для швидкого росту, і треба ними користуватись.